Так, друзі, я там не додивився стосовно завдань 3-6 січня, і там ще є додаткові коробочки трошки знизу. Тобто в нас коробочки, одна коробочка буде 2 січня, і з 3 по 6 у нас буде 5 звичайних трофеїв. Потрібно буде перемогти в 5 боях та заробити не менше 5000 персональних очок. Я концентрую вашу увагу на слові «перемогти». Тобто не просто там бій, 5 боїв зіграти на 5000, а ще й перемогти потрібно. Потім для одного простого трофея нам треба буде перемогти в 10 боях, в кожному з якого заробити 5000 персональних очок. Ну, тобто 5000 я залишаю, просто перемогти потрібно. І саме такі жирні, це у нас три трофея: Кречет, Яструб і Сорока по одному. Потрібно буде перемогти 15 раз і заробити в кожному по 5000. І також для отримання ще одного гарпії, а гарпія це саме такий жирний, потрібно буде заробити 250 тисяч персональних очок за будь-яку кількість боїв. Тобто тут неважливо, чи перемога, чи поразка. Тому загалом потрібно 15 перемог зробити в кожному по 5000 персональних очок на техніці з 4 по 10 рівня. І ми отримаємо 1, 2, 3, 4, 5, ну, 10 коробочок загалом за скільки? За 3 дня по факту, з 3 по 6, ну так, по факту. Тому, в принципі, я буду проходити, подивлюся. 15 перемог це, звичайно, доволі таки напряжненько, але, думаю, мені це вдасться. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи будете ви проходити. Тобто акцентуємо свою увагу на 3-6 січня, а 6 січня там уже такі, знаєте, завдання не сильно. Хіба що конвертувати своє золото в вільний досвід, тому що 1 до 40 буде. І, в принципі, тут то по факту нічого немає. Тому щось я зазівався, звичайно. Однак тут ще є додаткові коробочки, такі доволі непогані. За 15 перемог. Ну, 15 перемог це багато і це доволі складно. Ну, на халяву, як то кажуть, нічого не буває. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте.